Давайте подивимося, що у вас скоро порадує. Ох, як гарно світиться <laughs> від тарілки, відблиск іде такий красивий. Так, що вас порадує? Гроші йдуть однозначно, якась крупна сума. І мужчина такий, прям як ведмедик, біжить до вас, як з подарунком, з крупним. От щось, подарунок отримуєте фінансовий, дорогий для вас, він буде дуже сильно приємним. Ви про це якось говорили, але не думали, що на це увагу звернули. А цей мужчина запам'ятав і тепер хоче вам це подарувати. Ну, це прям щось таке, знаєте, ну, необидіне, щось крупне. Також, що тут показано у нас? Якісь розмови, багато розмов про те, що там якісь можуть бути неприємності, але це просто розмови. Це вас так, знаєте, ніби хтось хоче налякати. Но вас порадує те, що це все не реалізується.